Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Весну зустрічаємо». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день. У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я, посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні я получила листа, але я не стала його відкривати. Думаю, ми сьогодні з вами зустрінемося, відкриємо конвертик і все прочитаємо. Добре? Тоді сідайте зручненько, дивимось уважненько. Що ж це за лист? Так, дітки, звичайно, там є якісь слова, я хочу їх прочитати. Так, добрий день, дорогі діти. Пише вам весна. Дуже сподіваюсь на вашу допомогу. Я потрапила в біду. Хтось переплутав усі стежки, і я заблукала. Щоб виручити мене, приходьте у весняний казковий ліс. Там на вас чекають нелегкі перешкоди. А подолати їх ви зможете лише в тому випадку, якщо зумієте говорити виразно, чітко, ясно і правильно виконаєте усі завдання. Дуже прошу вас поквапитися. Сподіваюсь на вас, мої друзі. Ну що ж, дітки, допоможемо нашій весні? Так, звичайно, я вважаю, що будь-які перешкоди нам не страшні, бо ми дуже чітко промовляємо слова, так? Ясно промовляємо слова, і всі завдання ми з вами виконаємо. Ой, підійшли ми, дітки, до лісу, подивіться на небо. Боже, воно все вкрито хмарами. Звичайно, весна була права. Сонечка ми не бачимо. Кругом сплошні хмари. Ось перша хмарка, подивіться. Давайте будемо виконувати завдання. Перше завдання нашої хмарки. Давайте, дітки, поговоримо, який місяць зараз на календарі? Правильно, березень. А як, які ще весняні місяці ви знаєте?
Давайте їх по порядку будемо називати. Березень, продовжуйте, квітень, травень. Правильно, дітки, молодці. Плескаємо в долоні, коли ви почуєте правильну ознаку весни. Весною, весною дітки заоряють, носять легкий одяг. Будемо плескати в долоні? Звичайно, ні. Це ознака літа, правильно. Припікає сонечко, тане сніг. Так, звичайно, це весна, прикмети весни. Слухаємо далі. Під ногами шарудять сухі різнобарвні листочки. Чи будемо ми плескати в долоні? Звичайно, ні. Це ознаки осені. Правильно, молодці. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Будемо плескати в долоні? Звичайно, ні. Це ознаки осені. Молодці, які ви розумнички. З теплих країв прилітають птахи. Правильно, дітки, це, звичайно, ознаки весни. Усі впоралися з завданням. Одна хмаринка розтанула. Переходимо до другої хмаринки. Скажіть мені, дітки, а хто живе у лісі? Давайте пригадаємо. Так, зайці, ведмеді, вовки, білки, лисиці, звичайно. Скажіть мені, які це тварини? Правильно, це дикі. А чому ми їх так називаємо? Правильно, тому що вони живуть без людини, самі собі добувають їжу, самі про себе піклуються і живуть у лісі, звичайно, правильно. Сьогодні я хочу, щоб ми пограли з вами в гру, яка називається «Дитинчата». Звичайно, ми про це говорили, що весною навесні у всіх тварин з'являються маленькі дитинчата. Так хто ж у кого з'являється? Слухаємо уважно. Хто з'являється у білки? Білченя, правильно. У зайця? Зайченя, правильно. У лисиці?
Лисеня. У вовка вовченя. Так. А у ведмедя ведмежа. Молодці, дітки. Все правильно відгадали, все правильно і чітко назвали. Тепер ми з вами трохи про тварин поговоримо. Дивимось на ці смужечки. По ним дуже просто скласти речення. Ведмідь великий, а заяць який? Маленький, правильно, нижче. У зайця хвіст короткий, а вуха які? Довгі, правильно. Білка мешкає в дуплі, а лисиця, де вона мешкає? У норі, звичайно, дітки. Взимку ведмідь спить, а вовк? Звичайно, ні, він полює. <laughs> Правильно, молодці. Влітку зайчик сірий, а взимку який? Білий, звичайно. Настає весна, ми про це говорили з вами, і зайчик змінює свою шубку на сіреньку. Так. Влітку білочка руденька, а взимку, пригадуйте, сіренька, правильно, вона, як і зайчик, змінює свою шубку ще весною. Так, і влітку вона вже стає руденькою. Так, молодці, дітки. У лисиці хвост довгий, а у зайця короткий, правильно. Влітку білка робить запаси. Це горіхи, гриби, шишки, а взимку? Взимку вона їх їсть в дуплі, так? Вона не робить вже взимку запасів. Молодці, дітки. Ось і друга хмаринка роз, розтворилася в повітрі. Так, підходимо до третьої хмаринки. Що ж вона нам принесла? Що ж за завдання? Так, а завдання стосується птахів. Ну-ка, давайте подивимось. Скажіть мені, дітки, будь ласка, хто прилітає до нас весною? Птахи, так, звичайно. А як їх називають? Які вони птахи? Одним словом.
Перелітні, звичайно. Яких ви знаєте перелітніх птахів? Дивимось на екран. Зараз ви їх точно пригадаєте. Це шпак, ластівка, журавлі, соловей, зозуля, так, дикі гуси, звичайно. Молодці, усі пригадали. Сьогодні, дітки, я подивилася на хмаринку і е, прочитала, що е, треба виконати ось таке завдання. Я називаю пташку, а ви називаєте її лагідно. Чи можете ви це зробити? А ми зараз і подивимось. Дивимось на екранчик. Ластівка. Як її можна назвати пестливо? Ластівочка, ластівонька, звичайно. Молодці. Качка. А лагідно? Качечка, правильно, качечка. Гуска. Гусочка, правильно. Лебідь. Як лагідно? Лебідочка, лебідонька, так. Соловей. Соловейчик, соловейко, звичайно. Зозуля, зозуленька, правильно, молодці, дітки. Ну ось і третя хмаринка розтанула. Переходимо до четвертої. Що ж вона нам принесла за завдання? Всі ви знаєте, дітки, що слово складається з складів, правильно. А тепер ми будемо з вами розділяти склади і їх рахувати. Перше слово – пролісок. Пролісок. Скільки складів у цьому слові? Пролісок. Правильно, три склади, і це слово ми з вами розібрали правильно. Наступне галявина. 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 Скільки складів у цьому слові? Так, аж чотири. Правильно, дітки. Наступне слово ліс.
Ліс. Скільки складів в цьому слові? Так, воно дуже коротенько. В ньому один склад. Молодці. Весна. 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 Скільки складів у цьому слові? Так, правильно, два. І останнє слово струмочок. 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 Скільки складів у цьому слові? Правильно, три склади. Молодці! Ніхто не помилився. Ух, розтанула наша четверта хмаронька, залишилася п'ята. Що ж вона нам принесла? А ми ух, будемо працювати по графічним смужкам. Ну, тож, давайте складати речення про весну. Дивимось на верхній малюночок і складаємо речення. До шпаківні повернулися, підказуйте, шпаки, правильно, повторюємо разом. До шпаківні повернулися шпаки. Нижче дивимось. Дмитрик повісив на берізку шпаківню для шпаків. Правильно, повторюємо. Дмитрик повісив на берізку шпаківню для шпаків. Дмитрик пускає кораблики на струмку. Повторюємо. Дмитрик пускає кораблики на струмку. Звичайно, сніг тане, з'являються струмочки, і хлопчики роблять паперові кораблики і пускають їх по струмочкам. Це дуже-дуже е, цікаво. Так, нижче дивимось. Дмитрик з дідусем посадили, підказуйте, дерево, правильно, Дмитрик, всі разом, з дідусем посадили дерево. Молодці. Дмитрик змайстрував шпаківню для шпаків. То він повісив, а тепер він майструє. Бачите, який хлопчик? Все вміє робити. Дмитрик змайстрував шпаківню для, підказуйте, кого?
Шпаків. Правильно. Нижче дивимось. На кущику з'явилися вербові котики. Давайте всі разом повторимо це речення. На кущику з'явилися вербові котики. Молодці, дітки. Ну ось, я бачу, що сонечко вже вийшло. Всі хмаринки ми з вами розігнали, всі завдання виконали і виконали правильно. Молодці, дітки, звичайно. З'являється наша весна красна. Тепер вона знайде свою стежинку, щоб потрапити до нас. Вона швиденько до нас прийде і принесе своє тепло, принесе пташок, весняні квіти і, звичайно, мир принесе. Все буде добре. Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Я вважаю, воно вам сподобалось. Запам'ятайте, будь ласка, як можна складати речення про весну, що нам може в цьому допомогти. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові!